Готуй сани влітку – це про теплоенергетиків. Сьогодні вони активно готують своє господарство до нового опалювального сезону. На котельні, що на Козацькій сорок один, розібрали котли. Фахівці перевірили їх на міцність і хоч строки експлуатації їх майже тридцять років, при належному догляді і частковій реконструкції вони ще можуть надійно працювати. Альтернативи газовому опаленні на цій котельні міська влада поки не бачить. Тут щільна багатоповерхова забудова. Проте й інші варіанти модернізації, що пропонуються, не зовсім вдалі та й надто дорогі.
На превеликий жаль, сьогодні ми працюємо з інститутами, але вони нам пропонують варіанти вже вчорашнього дня. І я б не хотів би сьогодні використовувати там величезні кошти і говорити через рік, через два, вже воно застаріло. Там, тому, якщо ми будемо будувати, використовуючи на сучасні технології і таким чином, щоб ми мали там дев'яносто п'ять — дев'яносто чотири відсотки економії, в тому числі газу.
Військове містечко – один із найбільших спальних районів міста. Уже минулої зими опалювався з двох джерел. Спочатку лише газовою котельнею, пізніше в тестовому режимі запрацювала котельня на альтернативному виді палива. Підприємець, який власним коштом встановив піролізного котла і долучився до опалення мікрорайону, після семи років роботи обіцяє передати котельню теплоенергетикам міста. Подібна ситуація і на Сонячному. В найбільшій котельні міста також завершено монтаж котла на щепі. Він зможе замінити опалення газом, якщо температура повітря не падатиме нижче десяти градусів за Цельсієм. В разі, якщо зима виявиться морозною, додатково працюватиме ще й газовий котел. Тут, як і на котельні військового містечка, газові котли хоч сьогодні готові до експлуатації. Міська влада разом з управлінням освіти залучає інвесторів до впровадження альтернативного виду опалення у закладах освіти, що значно економить останнім витрати на енергоносії. І больовою точкою теплового господарства міста залишаються мережі. Збудовані ще в шістдесяті роки минулого століття, вони потребують заміни. Однак робити це теплоенергетики зможуть лише в прив'язці до модернізації будинків. Адже в разі, якщо мешканці котрогось виявлять бажання від'єднатись від централізованого теплопостачання, питання мереж відпаде автоматично. У випадку, якщо частина будинку залишатиметься на міському опаленні, інша на індивідуальному, розмір підвідних труб визначатиметься співвідношенням кількості перших і других. В будь-якому разі економічний розрахунок разом із технічним обґрунтуванням має визначити стратегію розвитку теплопостачання будинків на перспективу. Додамо, що цього року від централізованого теплопостачання від'єднались ще два будинки по вулиці Козовкова за номером тринадцять та п'ятнадцять.
Натомість теплоенергетики готові і надалі якісно виконувати свою частину роботи.
Наша задача сьогодні стоїть одна: перше, забезпечити сто відсотків надання е, теплопостачання для всіх об'єктів, значить, яких ми забезпечуємо теплопостачання. З іншої сторони, забезпечить роботу з максим... мінімальними втратами і витратами.
Не впливають теплоенергетики практично тільки на тарифи. Ціни на енергоносії їм не підконтрольні. Зате весь негатив нарікань від споживачів за захмарно високі ціни на тепло змушені перебирати на себе.